Добраночок. Сьогодні в мене Madhouse Таро, таро божевільного будинку. Дякую авторам, дуже люблю цю колоду. І мені хочеться сьогодні взяти карту. Знаєте, була повня, і вона була така якась не дуже легка, якщо чесно. Да. То хочу подивитися, а що саме вона нам принесла. Вам, нам, беру одну карту. Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Карту, карту, карту. Ні, хочу тут десь. Ось цю. Да, <laughs> старший аркан вежа. Руйнування. Руйнування старих стереотипів. Але розумієте, в чому справа? Саме в цій колоді. Це свобода, це воля, це можливість, розумієте, сприйняти свою тінь, як казав колись Карл Юнг. Розумієте, треба просто щодо відносин, щодо праці, щодо взагалі сприйняття себе, щодо власних якихось потреб, амбіцій, перебудов якихось особистих, ну, дати можливість сприйняти себе недосконалими. Про що йдеться мова, коли ми кажемо за тінь? Це наше тіньове я, розумієте? Тобто всі наші невтілені у життя мрії, всі наші страхи, наш гнів, невисказані образи, все те, що ми могли з дитинства складати в собі десь усередині, і не давати назовні це вийти, тому що ми боялися, що це може нас захліснути якимось чином і понести невідомо куди, то нам треба не відвертатися від своєї темної сторони, нам треба її сприйняти. Нам треба зрозуміти, що це частина нас, і ми можемо просто вправляти цим всім. Не боятися, не уникати, тому що воно буде ставати ще більше і буде, ну, вимагати просто, щоб ми звернули на нього увагу, ну, на цю тінь. То треба просто через цю вежу знайти в собі сили і подивитися своїй тіні у вічі, щоб просто домовитися з нею про те, що ви наразі працюєте в тандемі, що ви не нападаєте один на одного або одна на одну, а ви є одним цілим, ви стаєте цілісними через біль, через відчай. Тобто це дуже глибоко, як мені здається, саме через цей аркан. Дякую авторам саме за цю глибину. Є над чим подумати. Гарного дня. Па-па!